Всім привіт! Мене звати Одокієнко Юлія, я професійна акторка з Харкова, і я запрошую тебе на заняття з майстерності актора та ораторського мистецтва. Тому зараз я трошки більше розкажу про себе і про свою діяльність. Тож, мені 23 роки, я живу і працюю у місті Харків. В минулому році я закінчила Харківську державну академію культури за спеціальністю акторка драматичного театру та кіно. Маю рівень магістр. Окрім цього, я працюю у Харківському недержавному театрі, який має назву «Театр для людей». І також співпрацюю з різними комерційними та некомерційними проектами. Працюю у сфері театру, сценічного мистецтва та перформансу. Окрім цього, я викладаю. Я викладаю близько 4 років і працюю з усіма віковими групами, які тільки існують в цьому світі, починаючи від 6 років і закінчуючи абсолютною безкінечністю. Я працюю як онлайн, так і очно у Харкові. І той, і той вид роботи для мене є ефективним, я вважаю, вони працюють. Але, звичайно, неймовірно тепло відношуся до очних зустрічей у Харкові. Тож, в роботі я найбільше ціную відкритість до нового, бажання вчитися новому, відкритість до експерименту, небоязні цих експериментів, дослідження себе, свого тіла, свого голосу і думок. І над цими елементами ми і будемо працювати з вами. Тож, якщо додати на завершення, хочу сказати, що я люблю свою роботу, я люблю людей, я люблю дітей, і дорослих, і підлітків, і вважаю, що кожна людина є особистістю. І цю особистість ми маємо іще підсилити, віднайти щось таке, що притаманно саме цій людині, що є унікальним, що є тільки твоїм. Тому я запрошую вас на заняття з майстерності актора та ораторського мистецтва, щоб дослідити себе, щоб дати собі проявитися, щоб знайти різноманітні форми вияву свого особистого я.
Здобути впевненість, здобути конкретні практичні знання зі свого голосу, зі своєї тілесності і ще краще зрозуміти себе. Тож до зустрічі, буду рада бачити вас на заняттях і bye-bye! Залишайте заявку на сайті. І до зустрічі! Bye-bye!